Привіт ще раз, друзі! Понеділок. В понеділок ніякі справи не розпочинаються, як то кажуть, важкий день, але я не можу сказати, що я розпочала цю справу у понеділок, тому що вчора з висадженими гвоздичками я вже виїздила на виставку. Але сьогодні я вже зробила те, якби що у мене було у думках – запропонувати мікс весняних багаторічників для саду. І от він мій перший мікс, такий, як я його побачила, як я сформувала з того, що у мене наразі є. І на сьогоднішній день це дві турецькі гвоздики, темно-бордова і така світленька, біленька з рожевенькою кайомочкою. Дві армерії, гарна квіточка, я вставлю фото обов'язково після ось зараз, після того, як я розповім. Три очітки видних, три кущики, вкорінені власноруч, можна так сказати. От, хто бачив, я висаджувала їх прямо на город. Уже на городі вони в мене вже на цю весну вони дуже гарненько розкущилися. Ось як бачите, тому вже таких три кущики очитку видного. Два кущики нарцису багатоквіткового. Як бачите, у кожному з кущиків по 4 цибулинки. Ніжний аромат і ніжна квіточка. Одна гвоздика садова. Правда, мушу сказати, що я не дуже пам'ятаю, як мені так здається, велика чисто біла квіточка. Ось така. Я доставлю теж. І кущик примулки ось такий уже гарний теж. Подивіться, одна квіточка уже тут розпустилася, навіть десь пелюсточки втратила, але вже на цьому кущику ось 1, 2, 3, і ось там ще є серединки, бутончики визирають. Тому буде радувати уже квітом. До цього всього додається 3 кущики мускарі, і це все за символічну ціну 220 гривень. Тому, хто бажає ось такий мікс багаторічників бачити у своєму саду, можливо, хтось хоче поповнити свою колекцію, будь ласка, пишіть коментар, пишіть адресу. Буду рада, буде приємно.
Ну, а це вже з фото. Ось очиток водний, такий звичайний у мене рожевий. Примула першоцвіт, ось вона видно така. Це армерія, ось так вона розростається, ґрунтопокривний такий кущик невисока. Багатоквітковий нарцис, ось саме такого кольору. Гвоздика, я сказала трішки навпаки, насправді вона така червоненька із білою кайомочкою. Ще одна гвоздика турецька, ось така темно-бордова. Гвоздика садова, ось така біла квіточка, це фото з мого прямо саду, я рукою торкаюся. Ну і мускарі, три кущики. Весна вступає в свої права, тепло приходить як-не-як, тому, друзі, поповнюємо колекцію нашого саду.